У Дніпрі стартував ресурсно-освітній форум «Точки опори». Перший етап проекту – ресурси стійкості в освітніх спільнотах. Він спрямований на адаптацію та зміцнення психологічної стійкості дітей і сімей, що постраждали від війни. Захід організовує благодійний фонд «Рідні» за підтримки міжнародної організації World Vision Ukraine Crisis Response.
Мета проекту – це допомогти підтримати фахівців, які працюють з дітьми, психологів, соціальних працівників, вчителів. В цей непростий час метою форуму є надати, допомогти з психоемоційним відновленням фахівців, а так само надати їм інструменти і техніки, які вони зможуть в майбутньому використовувати для роботи з дітьми та сім'ями вразливих категорій і не тільки.
У програмі панельні дискусії, майстер-класи, лекції та практичні заняття. Формат заходу передбачає поетапне навчання. Після форуму частина учасників продовжить навчання, освоюючи поглиблені методики психосоціальної підтримки дітей.
Через навчання співробітників, які, які обрали свою професію, роботу з дітьми. Ми працюємо з ними, допомагаємо, обмінюємося опитом і розповсюджуємо цей досвід для того, щоб знаходити на найкращі підходи для допомоги дітям.
Організатори переконані, що цей захід допоможе спеціалістам отримати необхідні знання та ресурси. А головне, стане частиною масштабної ініціативи зі створення середовища психологічної стійкості для дітей та їхніх родин.